Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І ми говоримо амінь. Істинно так. Боже благословіння для мене. Амінь. Дивіться, про що хочу сьогодні поміркувати. Згадав Давида. Я хочу трошки прочитати про нього, про людину, яка по серцю для Господа була, яка робила його бажання, його хотіння здійснила в своєму житті. Боже бажання і хотіння здійснювала. І процвітав Давид, і підносився, і Господь Бог Саваоф був з ним. Мені так це подобається, що Давид ставав більше, більше, більшим, більшим, і в нього ставало більше, і він ставав могутнішим і процвітав. Тому я вам бажаю всім процвітання, і за це Христос вже заплатив, щоб у вас були гроші, і щоб ви були благословенням для багатьох народів, для багатьох людей. Тому я вас благословляю, щоб грошей було більше, щоб ваш бізнес ставав могутнішим, служіння, покликання, щоб було процвітання. Тому що процвітання – це теж частина повноти Божого спасіння. Це теж частина, за що Христос помер, тому що гроші грають дуже важливу роль. Тому і перше, що Господь починає проповідувати, Він починає бідним людям, ніщим людям проповідувати, і щоб змінилося їх мислення і прийшов прорив в фінансах, тому що Господь хоче поблагословляти і в фінансовій сфері. І дивіться, і він підносився, і Бог був з ним. Дуже важливо, щоб Бог був з нами. Бог був з Іосифом всюди, де б він не був, в ямі, в полоні, в в'язниці, коли його звинувачували, коли він був розпорядником майна, Бог був з ним, і було процвітання, і була Божа рука. І він ставав могутнішим, і більшим, і сильнішим. Дуже важливо, щоб Господь був з тобою. Дуже важливо, щоб ти ходив з Господом і перед Господом. Дуже важливо, щоб твоє і моє серце, воно було упокорене під міцну Божу руку. І Господь тебе підніс, або Господь тебе підняв. Давид, він був смиренною людиною. Іосиф був смиренною людиною. І коли твоє серце смирене, Господь підносить тебе. Господь підіймає тебе. Тому нам треба мати смирене серце. І ось і прислав Хірам, цар Тірський, послів до Давида І кедрові дерево послав, і теслярів, і каменярів, і вони побудували дім Давиду. Ти скажеш, повезло Давиду, дім побудували. Язичники, невіруючі, люди, в яких були гроші, з якогось народу, вони побудували йому дім за свої кошти, своїми силами, своїми можливостями. Знаєте, чому побудували? Тому що спочатку там декілька віршів вниз, там написано, що він піклувався про Єрусалим. Коли ти піклуєшся про Боже, ти побачиш такий момент, коли прийдуть люди, через те, що ти піклуєшся про Боже, вони піклуються про тебе. В нього прийшов дім, в тебе можуть прийти фінанси, так, машина, квартира або інші речі. Наприклад, у нас є в місті, в церкві Денис, коли люди посторонні йому квартиру подарували там за 35 тисяч доларів. Чому? А він піклувався про Боже, Бог попіклувався про нього. Мені подарували друзі машину. Чому? Не за гарні очі. За гарні очі ніхто хлопцям нічого не дарує. Мені подарували, тому що я все життя покладаю на служіння. Я все життя піклувався про Боже. Я все життя шукав Царства Божого, а інше додається. Сьогодні в мене є як благословіння автомобіль. Тому сьогодні ми читаємо про те, що прислав Хірам. Господь буде знаходити таких людей, через яких буде присилати щось. Ангели приносять гроші, ангели приносять відповіді, чудеса приходять, бізнес з'являється. І щось почне будуватися, будуватися тобі, а ти навіть не очікував, ти навіть про це зараз і не думав, ти просто Богові служив. І 12-й вірш. «І зрозумів Давид, що Господь утвердив його царем над Ізраїлем, і що підніс царство його заради народу свого Ізраїля». Це теж важлива думка. Господь поблагословив його і підніс, і дав йому все необхідне. Не через те, щоб він жив просто у своє задоволення, а заради народу Божого. Заради того, щоб Давид став свідченням Божої слави і щоб Давид став благословінням для народа Божого. Тому я тебе благословляю на те, щоб ти був свідченням Божої слави і благословенням для Божого народу. Будь відкритим для того, що Господь буде проявляти свою славу в твоєму житті. Амінь.